Дітки, відгадайте загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона вас любить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно, що це мама. Дітки, а коли ви звертаєтеся до мами, як ви її називаєте? Послухайте, як Варвара Гринько пише про це у своєму вірші «Мама». Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. А як же мами піклуються про нас? Послухайте вірш поетеси Марії Познанської «Моїй мамі». Мама люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить, ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить, захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать, тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати. Ваші мами виглядають по-різному. У Мірамії мама з сірими очима, то у неї сіроока мама. Мама з чорними бровами – чорноброва мама. У Андрія. У Захара мама з білими косами, білокоса мама. Мама Єлисея з темним волоссям, темноволоса мама. У Софії мама з рожевими щічками, рожевощока мама. Мама Тимура зі світлим обличчям, світлолиця мама. Для кожного з нас мама найкраща, а ще у матусь є багато інших гарних рис. Мама гарна, найгарніша, розумна, найрозумніша, добра, найдобріша, привітна, найпривітніша, ласкава, найласкавіша. Мами працюють не лише вдома, а й на роботі.
Мама лікар, мама продавець, мама вихователь, мама художник, мама програміст, мама бібліотекар, мама вчитель, мама кухар, мама перукар, мама кондитер. На початку березня святкують Міжнародний жіночий день. Усі чоловіки, хлопчики вітають своїх мам, дружин, сестер, доньок, подруг зі святом та бажають їм здоров'я, щастя та благополуччя. Дітки виготовляють подарунки. А які ж подарунки можна зробити своїми руками? Це і малюнки, і вишиваночки, пластилінові фігурки і аплікації з паперу, саморобні іграшки і віршик, який ви розкажете матусі або бабусі. Тож вітайте своїх мам та бабусь, сестричок зі святом, діти!